На жаль, відомо, да, знову трагічна ніч, жахлива ніч для сум'ян. Пошукові роботи тривають. Звернулися десять громадян за допомогою. Зруйнованих і пошкоджених більше тридцяти квартир тільки в одному будинку, по іншим триває обстеження.
Чи відомо, в який поверх влучив шахед?
Орієнтовно це третій поверх, візуально це видно, що з другого по п'ятий поверх квартири зруйновані вщент, знищені.
Е, На сьогоднішній день розгорнутий штаб М Ч С, який працює поруч. Е, Сьогодні було засідання комісії Д С Н С, і де було визначено, що школи, садочки будуть е, працювати онлайн. Якщо у батьків нема можливості залишити дитину, то вони приходять, приводять або в чергову групу, або це буде навчання проходить в бомбосховищі школи, де є таке бомбосховище, найпростіше укриття.
Скажіть, будь ласка, чи є зараз куди розселяти людей на даний момент?
Ну, є місця. Е, Якщо у людей нема там у родичів десь залишитись, то вони звертаються, і ми їх будемо розселяти в місті Суми.